Верховна Рада прийняла закон про мобілізацію. Хто ж проголосував за? Відразу варто сказати, що закон про мобілізацію потрібний, тому що нам потрібно давати відсіч нашому ворогу, фашистській Російській Федерації. Але нам потрібна не лише мобілізація, яка є необхідністю, а я вже неодноразово підкреслював, нам необхідно чотири речі, як мінімум. Мобілізація, рекрутинг, мотивація і армійська реформа. Сьогодні не розглянемо весь закон, але розглянемо цікавий аспект. Хто його приймав? Ну, формально депутати Верховної Ради. Нагадаю, що необхідна кількість голосів 226 від конституційного складу, більшість від конституційного складу повинна проголосувати. Президент був надзвичайно зацікавлений у прийнятті саме в такій редакції цього закону, і він висловив своє обурення на своїй великій прес-конференції на Чернігівщині, де сказав, що от західні партнери не розуміють, чому у нас так довго не приймається закон. І я вже підкреслив, що я не думаю, що це так, бо <clears throat> західні партнери розуміють, коли законопроекти необхідні для прийняття, проходять всі процедури, зважуються за і проти, але у нас в Україні прийнята інша практика, так званий принтер. Саме тому і правки, які були подані дійсно в надмірній кількості, але взагалі не були розглянуті де-факто в сесійній залі. Розглядалися на комітеті, а в сесійній залі більшість представників партії влади навіть вийшли з сесійної зали, щоб не розглядалися. І от цікаво, переді мною зараз перелік фракцій і депутатських груп, які проголосували за необхідний для України і необхідний для президента закон, але саме в такій редакції, в якій зацікавлені ті, хто проголосував, а не ті, хто не голосував. Давайте розглянемо, хто ж голосував. Перше. Фракція «Слуга народу» з усіх голосів, які були проголосовані, а було депутатських голосів отримано 283, ще раз підкреслю, при необхідних 226 було отримано 283, тобто з головою. Але фракція «Слуга народу» дала всього-навсього 192 голоси. Нагадаю, що коли обиралася партія «Слуга народу», президентська партія, за неї було так багато голосів, що вона отримала 254 мандати, тобто абсолютну більшість. Вони могли голосувати лише самостійно і голосували це довгий час.
Поступово від них почали хтось відколюватись, когось виключати. Їх залишилось 235. 235 – це теж більшість від складу Верховної Ради, і з формальної точки зору вони можуть голосувати за всі законопроекти, щоб ті стали законом самостійно, однієї фракції «Слуга народу». За належною дисципліною, безперечно. Тобто 235, як ви розумієте, більше, ніж 226, якщо ви згадаєте перший, другий клас школи. Тим не менш, вони дали 192 голоси. <clears throat> Дві опозиційних, але патріотичних фракції або не дали зовсім голосів, або дали мізерну кількість. Ми до цього ще повернемось. Натомість всі решта проголосували в більшості своїй за. От хто ж ці решта? Хто додав необхідні голоси до фракції «Слуга народу» і кому, відповідно, партія влади, а це не тільки партія «Слуга народу», беремо ширше, президентський офіс президента, Кабмін, адміністрація, будуть вдячні. І яка це буде вдячність? Давайте спробуємо проаналізувати. Ну, найперше, це союзник, про якого не соромно згадувати партії влади, це фракція «Голос». Фракція «Голос» дала 16 голосів. Це фракція, яка раніше була більш дотична до тих, хто тепер є опонентами, тобто Європейська солідарність і Батьківщина, дві патріотично опозиційні фракції. Але в подальшому вона, фракція, спочатку розкололася, там вийшов лідер, і тепер вона голосує здебільше з владою. І нагадаю, від фракції «Голос» у владі вже є власний представник. Ну, я не кажу, що це груба там купівля фракції, все набагато тонкіше, але факт, що одне з провідних міністерств, Міністерство оборони, очолює представник фракції «Голос» Умєров, який був обраний депутатом від цієї фракції. Тепер він є міністром на важливій посаді і асоціюється відповідно з владою. Фракція «Голос», бачите, не дивно, вона дала свої голоси за необхідний законопроект, де у фракції «Слуга народу» не вистачало чомусь своїх голосів. Наступні бізнесові фракції. Це мажоритарні, вірніше, не фракції, вони формально називаються депутатськими групами, але з правами фракції. Це так звані бізнесові депутатські групи. Це група «Довіра» і група «За майбутнє». Туди увійшов в ці групи найбільш відомий український бізнес. Вони асоціюються там з умовним олігархатом, але там є і середній бізнес. Але це от люди, які для захисту своїх бізнес-інтересів звикли ходити в депутати. Тобто в таких групах там є Фельдман, є Герега, треба проаналізувати, як вони зараз голосували, але загалом от з таких саме людей складається цей ці депутатські групи, бізнесово орієнтовані. Ну, не дивно, що «За майбутнє» група, вона взагалі асоційована ще з партією «За майбутнє», яку очолює Ігор Палиця, один з в попередньому етапі, один з тих, хто асоціювався з Ігорем Коломойським, принаймні з його <clears throat> бізнесом. Бізнес часто орієнтується на владу, на будь-яку владу, і підголосовує в сесійній залі так, як потрібно владі. Тому тут жодної дивини нема. Далі дві депутатські групи і фракції, які будуть для вас дивними. Це дві депутатські групи з партії регіонів. Обидві. Одна називається «Платформа за життя та мир», а інша «Відновлення». Обидві це уламки так званої ОПЗЖ, опозиційна платформа за життя, а раніше фактично перейменовані з партії регіонів. Вони дали відновлення 16 голосів, за майбутнє 12 голосів. Перед тим я не сказав, що «Довіра» дала 15 голосів. Довіра дала 15 голосів, за майбутнє 12. Платформа за життя і мир найбільше з них 18 і відновлення 16. Отже, платформа за життя і мир 18 голосів, відновлення 16. Це 34 голоси з двох депутатських груп, які пішли від партії, вірніше, які фактично є регіоналами. Вони ведуть свій родовід з партії регіонів. І вони дали свої голоси за закон про мобілізацію, за який виступав президент. Тобто партія регіонів в хамелеонному якомусь вигляді проголосувала за. Натомість дві патріотичні групи, вірніше фракції, «Батьківщина» і ЄС, не дали голоси. Ну, «Батьківщина» дала два голоси з усі, тобто це хто там порушив партійну дисципліну, а «Європейська солідарність» взагалі жодна. У вас немає там якогось порушення психологічного від такої інформації? За закон про мобілізацію, який необхідний для встановлення армії, дві патріотичних фракції не голосують, «Європейська солідарність» і «Батьківщина». Натомість голосують дві депутатські групи, які там не просто асоціюються з партією регіонів. Нагадаю, що один з їхніх очільників, Бойко, літав вже після окупації Криму, окупації Луганська і Донецька, літав до Путіна всупереч позиції держави України. Тобто вони мають якісь інші контакти з Росією.
Для мене дивовижно взагалі, тому що, перше, а на які поступки йде влада для того, щоб отримати необхідні голоси від регіоналів і бізнесу? Ну, якщо для голосу, наприклад, щоб їх тримати на якомусь короткому поводку, вже вони отримали посаду міністра, то що такого таємного ми не знаємо, яким чином іде вплив і взаємостосунки, і взаєморозрахунок з цими партіями регіоналів і з великим бізнесом. Я, наприклад, не знаю. Ви знаєте? Чи вони так голосують по доброті душевній, чи від прозріння великого, чи спокутують гріхи за спілкування попереднє з російськими фашистами. Тобто, яка аргументація, чому вони голосують? Натомість, ну, дві патріотичних фракції, при всій критиці, наприклад, там, деяких політиків з цих фракцій, ну, вони є патріотичними, ЄС і Батьківщина, вони не голосують. Щось тут не так. Що саме ми з вами не можемо, як громадяни, розібратися? Чому ми не можемо розібратися? Тому що в Україні політичний відкритий процес, він де-факто заборонений, скасований, навіть не обмежений. І так як вибори де-факто у нас заборонені, де-факто заборонені, вони мали відбутися до Верховної Ради в жовтні минулого року, а коли вони відбудуться, невідомо, то така ситуація, вона може тривати, ну, якщо не вічно, то, як я вже підкреслював, 15 років. Які будуть плюшки отримувати колишні регіонали і великий капітал за необхідні для держави закони, ми не знаємо. Але те, що це не зовсім правильно, я принаймні розумію. Вихід я бачу лише в проведенні належним чином виборів і зміни перед тим виборчого законодавства. Але так ніхто не хоче. Тому приймайте ситуацію, як є. Якщо ви не хочете виборів, ну, значить, користуйтеся голосуванням від колишніх регіоналів. Будьмо щасливі. Слава Україні!